Доброго дня, вітаю вас у своїй невеличкій теплиці. Сьогодні у нас 18 грудня і я займаюся тим, що вношу поживні речовини в ґрунт. Що саме я вношу в ґрунт і чому це я роблю посеред зими? Вношу в ґрунт я попіл, курячий послід з соломою переміжку, траву, навіть є трачка. Якщо взяти попіл, ми всі знаємо, що в попілі міститься великий вміст калію, кальцію, фосфору, але не забуваємо, що попіл має властивість закислювати ґрунт. Тому я би радив вам використовувати старий попіл, який вже стояв там 2-3 місяці, тоді він не буде так сильно закислювати ґрунт. Якщо у вас такого попелу нема, а ви використовуєте свіжий попіл, тому радив би вам взяти 1 літру попелу, розвести її на 10 літрів води, після чого додати туди 9% розчин оцту для того, щоб знешкодити кислотність. І в такому випадку цей розчин, 1 літру води цього розчину розчиняє в 10 літрах води і можна спокійно підливати рослини. Тобто закислення ґрунту не буде. Також пам'ятаємо, що курячий послід і попіл не варто використовувати разом. Тобто, якщо ви робите на воді, то не варто додавати попіл і курячий послід. Чому саме так? Тому що курячий послід містить в собі азот, а попіл містить в собі калій. А калій і азот дуже погано себе з собою поєднуються. Тобто калій знищує азот і користі для рослин буде дуже мало. Як бачите, цей курячий послід досить старий, в ньому мало азоту, тим більше я даю це зараз серед зими, до весни 3 місяці. Азот, як ми всі знаємо, що виходить з землі на протязі 14 днів, тому, скоріше всього, тут залишаться всі корисні речовини, окрім азоту. Тобто на даний момент, якщо ось так робити, то шкоди ні для рослин, ні для ґрунту не буде. Також я використовую трачку. Трачку ось така вона є. Також пам'ятаємо, що трачка в свіжому вигляді знищує азот, вона знищує азот, і тому краще використовувати трачку стару також, яка вже, бачите, як вона вже переперхнула, вже чорніє, тобто починає гнити. Думаю, за ще 2-3 місяці, які вона буде в ґрунті, вона повністю загниє і принесе тільки користь для ґрунту. Також трава. Траву я просто нарвав, яка була трава, нарвав в себе в саді і просто накидав і прикопаю її для того, щоб вона перегнивала в ґрунті. Для чого я це все роблю зимою? Тому що всі ми знаємо, що міндобрива, які ми вносимо під рослини, тривалість їх 10-14 днів. І тому ґрунт повинен бути насичений корисними речовинами і мінералами для того, щоб рослини себе добре почували після того, як ви не тільки тоді, коли ви вносите міндобрива в ґрунт, але під рослину, але ще й коли ви їх не вносите. Тому це все можна назвати такою, можна сказати, жировою прослойкою для того, щоб рослини себе прекрасно почували. Також я навесні, після того, як це все зроблю, ще раз буду вносити, але вже свіжий курячий послід, наново я це все буду перекоплювати, і тоді вже буду висаджувати рослини, для того, щоб рослини мали азот в ґрунті і набрали швидко зелену масу. Надіюсь, вам ця вся інформація сподобалася, ви щось дізналися нове. Бажаю всім хороших урожаїв, всього найкращого. До зустрічі!